Мережі поширили відео, на якому компанія молодиків перекрила рух транспорту у середмісті Києва, щоб покурити на дорозі. Також на кадрах видно, як вони їдуть хрещатиком і розкидають долари, не соромлячись слухати російську музику. Поліція відреагувала на це відео і повідомила, що наразі встановлюються особи, які, ймовірно, перекривали рух у столиці. Також правоохоронці з'ясовують, коли відбулася ця подія, для притягнення її учасників до відповідальності.
Поліція Києва вже знайшла всіх неповнолітніх учасників відео з витівками столичних мажорів. І от з ними та їхніми батьками вже спілкуються ювенальні органи. Після завершення перевірки дітям кожного з шести фігурантів буде надано правову діям кожного з шести фігурантів нададуть правову оцінку. Також нагадаємо, що раніше у мережі було поширене відео, де компанія неповнолітніх у супроводі поліцейських прикривали рух у центрі, щоб просто покурити. Зловмисники, не соромлячись, врубали ворожу музику, коли йшли повз меморіал загиблим воїнам.